Судити чи не судити? Судити чи не судити? Якщо судити, то як і коли? Я хочу з вами поділитися коротеньким подкастом, і я вірю, що цей подкаст тебе благословить, тому що я сам довший час досліджував цю тему. Інколи мене мучила совість, бо я думав, що я когось там засуджую, осуджую, хоча насправді я цього не робив і так далі. І тема цього подкасту – чи маємо ми право судити? І що таке судити? Чи повинні ми судити проповідь, судити вчинки, дії і так далі? Тому я записав цей коротенький подкаст, цю розповідь, це дослідження, і я вірю, що він тебе благословить. Якщо ти хочеш глибше розібратися в цій темі, будь ласка, послухай його. Я старався. Судити чи не судити? Як і коли? Одна з найпопулярніших цитат у сучасному світі, яку знають навіть ті, хто ніколи не тримав у руках Біблію, звучить так: «Не судіть, щоб і вас не судили» Матвія 7:1. Ці слова часто використовують як універсальний щит. Як тільки хтось намагається сказати, що певний вчинок є неправильним, руйнівним або гріховним, у відповідь миттєво летить: «Ти не маєш права мене судити. Не суди». У нашому культурному коді закріпилася ідея, що любов дорівнює толерантності, а будь-яка критична оцінка дорівнює ненависті. Але чи справді Ісус хотів, щоб Його учні вимкнули критичне мислення і стали сліпими до зла? Чи означає не судити, що ми повинні мовчати, коли бачимо, як ближній йде у прірву, або своїми вчинками, своїм вченням веде у прірву інших? Давайте спробуємо розібратися в цій тонкій межі, використовуючи Святе Письмо. Частина перша. Суд як вирок. Коли Христос у нагірній проповіді каже «не судіть», Він використовує слово, яке означає остаточний вирок, засудження особистості. Він атакує не здатність розрізняти добро і зло, а позицію серця, яку ми часто займаємо, позицію судді Всесвіту. У посланні до римлян 14:4 апостол Павло пише: «Ти хто такий, що судиш чужого раба? Він для пана свого стоїть або падає». Це ключовий принцип. Ми не судимо, тому що ми не власники людей. Ми колеги, ми сусіди по лікарняній палаті, але не головний лікар.
Гріх осуду полягає в тому, що ми привласнюємо собі Божу прерогативу. Коли я дивлюся на людину і кажу: «Ти нікчема, у тебе немає майбутнього, Бог тебе не простить». Я саджу себе на трон Бога, я плутаю вчинок людини з її цінністю. Яків у своєму посланні 4.12 ставить це питання руба. Написано: «Один є законодавець і суддя, що може спасти і погубити. А ти хто такий, що осуджуєш ближнього?» Осуд – це гординя, це спроба підняти власну самооцінку, ставши на голову того, хто спіткнувся. Саме такий суд Біблія категорично забороняє. Частина друга. Суд як діагноз. Але тут ми стикаємося з парадоксом. Якщо читати Біблію далі, ми бачимо, що той самий Ісус, який сказав «не судіть», в іншому місці каже «не судіть з вигляду, але судіть судом праведним». Дивися Івана 7.24. Отож, чи треба судити? Так, судити потрібно, але що таке праведний суд? Уявіть собі лікаря, який бачить у пацієнта гангрену, але мовчить, бо не хоче його судити і засмучувати поганими новинами. Чи це любов? Ні, це злочинна байдужість. Любов зобов'язана поставити діагноз. Потрібно сказати: це хвороба, і вона тебе вб'є. Саме такий вчинок – це є акт спасіння, а не засудження. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян, дивися в 5 розділі, лютує через те, що церква не судила гріх у своєму середовищі. Він пише: «Хіба ж не тих, хто всередині, ви судите?» Він закликає назвати гріх гріхом і навіть відлучити людину, яка свідомо чинить зло і називає себе християнином. Чому? Щоб дух його спасся. Дивися 1 Коринтян 5.5. Отже, християнин зобов'язаний мати розсудливість. Ми маємо судити вчення, чи це правда, чи брехня. Ми маємо судити плоди, дивися Матвія 7.20, написано: по їхніх плодах пізнаєте їх. І ми маємо судити вчинки. Якщо ми втратимо здатність судити, розрізняти, ми станемо беззахисними перед злом. Ми назвемо темряву світлом, а гірке – солодким.
Частина третя. Як судити правильно? То де ж баланс? Як сказати правду і не вбити нею? Як судити гріх, але любити грішника? Ісус дає нам геніальний, практичний алгоритм у притчі про скалку і колоду. Дивися Матвія 7, 3, 5. Отже, перше правило. Почни з дзеркала. В Божому Слові написано: «Лицеміре, вийми першу колоду з власного ока». Ми часто маємо дивовижний зір на чужі гріхи, будучи сліпими до власних. Психологи називають це проекцією. Те, що мене найбільше дратує в тобі, часто є моєю прихованою проблемою. Перш ніж виправити когось, я мушу запитати себе, чи я чистий у цьому питанні? Чи я говорю це з роздратування, заздрості чи зі смирення? Тільки той, хто усвідомлює власну слабкість, може бути милосердним до слабкості іншого. Правило друге. Мета – зцілення, а не приниження. Апостол Павло пише в Галатам 6.1. Браття, як людина й упаде в який прогріх, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності, доглядаючи й себе, щоб і тобі не бути спокушеним. Слово «виправляйте» використовувалося для вправлення вивихнутих суглобів або лагодження рибальських сіток. Це болісний процес, але його мета – повернути функціональність. Якщо ваш суд не має на меті допомогти людині стати кращою, відновити її стосунки з Богом, краще промовчіть. Критика без любові – це просто шум. Правило третє. Суди факти, а не мотиви. Ми бачимо дію. Наприклад, людина не прийшла на зустріч. Але ми судимо серце. Вона мене не поважає. Біблія застерігає нас від суду намірів. Дивися 1 Коринтян 4.5. Бо наміри знає лише Бог. Ми можемо сказати: твій вчинок завдав мені болю, але ми не маємо права сказати: ти хотів зробити мені боляче. Отже, висновок. Судити чи не судити? Відповідь християнства складна і прекрасна. Ми відмовляємося від права на вирок, але ми не відмовляємося від обов'язку розрізняти істину.
Ми живемо у світі, де правда часто розмита, тому нам потрібна мужність, щоб називати речі своїми іменами. Зло є злом, навіть якщо воно популярне. Гріх є отрутою, навіть якщо він солодкий. Але, проголошуючи правду, ми повинні пам'ятати, що ми теж стоїмо під судом. Єдиний, хто мав право кинути камінь у грішницю, не зробив цього. Ісус сказав їй: «І я не засуджую тебе». Але Він додав те, про що часто забувають: «Іди і більше не гріши». Дивися Івана 8:11. Це і є ідеальна модель, милість, яка приймає людину, і істина, яка не приймає гріх. Тож нехай наш суд буде не мечем, що відтинає голову, а скальпелем хірурга, який, завдаючи болю, рятує життя. Дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, будь ласка, підтримайте канал вподобайкою, підписуйтесь та поширюйте, і нехай Господь допоможе нам судити праведним судом. До наступних зустрічей!